Напрочуд спокійною була остання сесія шостого скликання міської ради. двадцять депутатів з'явилося цього дня, щоб вплинути на долю Дубна. А розпочиналося скликання з тридцяти шести депутатів, двох із яких, на жаль, уже з нами немає. Їх і вшанували хвилиною мовчання присутні, після чого перейшли до розгляду депутатських запитів, заяв та звернень.
Прошу передбачити кошти в бюджеті дві тисячі шістнадцятого року для асфальтування та освітлення провулку Шашкевича. Звернення мешканців вулиці Калнишевського, прошу на дві тисячі шістнадцятий рік передбачити кошти в бюджет для асфальтування і освітлення. І знову ж таки від Андрія Григоровича Рамського, депутата міської ради, прошу вжити заходів безпеки, поставити світлофор на пішохідних переходах в районі механічного заводу, в районі цукрового заводу.
Відповідний проект рішення депутати підтримали. Інше звернення пролунало від спілки роботодавців Дубенщини щодо покращення криміногенної ситуації в місті. З цього приводу доповів начальник міського відділу міліції.
Згідно критеріїв оцінки Міністерства внутрішніх справ, Дубенський міський відділ протягом звітного періоду спрацював з належної сторони. Під час підведення підсумків роботи Дубенського міського відділу критиці взагалі не піддавався. Сьомий-восьмий місяці я знаходився в зоні проведення АТО, де був керівником зведеного загону і, повірте мені, я там не відпочивав, а захищав нашу державу. Початку вересня місяця, в перших двох декадах жовтня місяця, працівниками Дубенського міського відділу скоординовано роботу, реалізовано всі напрацювання, які були. Затримано вісім злочинних груп, які займалися крадіжками з будинків, з гаражів, з квартир.
Підтримали депутати проект рішення про добровільне об'єднання територіальних громад, згідно з яким Дубно об'єднується з селами Іванія, Бортниця, Зелене, Кліщиха, Кривуха, Лебедянка, Малі Сади, Великі Сади, Придорожне та Рачин в Дубенську міську об'єднану територіальну громаду з адміністративним центром місто Дубно. Згідно з цим же рішенням повноваження міської ради та голови припиняються з моменту набуття повноважень новообраними органами місцевого самоврядування, міським головою територіальної громади, утвореної внаслідок добровільного об'єднання. Поговорили присутні і про внесення змін до бюджету міста на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Кошти цільових субвенцій пропонується спрямувати на цільові, на цільові видатки, тобто на оплата, на оплату видатків на проведення виборів, на оплату допомог сім'ям з дітьми та допомог пільг і е, субсидій. сто дев'яносто тисяч освітньої субвенції з державного бюджету пропонується спрямувати до бюджету розвитку для придбання для загальноосвітніх шкіл міста обладнання для кабінетів фізики, тобто теж цільові кошти. один мільйон сто п'ять і шість десятих тисяч гривень стабілізаційної дотації пропонується спрямувати суто на видатки на оплату праці та видатки за спожиті енергоносії, галузь освіта, культура, охорона здоров'я. І три мільйони гривень Теж в основному це видатки частково сімсот тисяч на оплату праці працівникам бюджетної сфери. Решта коштів спрямовується до бюджету розвитку.
Виникли питання в депутатів щодо надання згоди на передачу у власність ПАТ «Рівнеобленерго» нової лінії електропередач. Проте начальник управління житлово-комунального господарства доповів з цього приводу та роз'яснив ситуацію.
Збудовано нову лінію електропередач і електрообладнання. Але технічні умови на цей об'єкт отримував Дубноводоканал. І якби, ну, через нього має здійснюватися передача цих мереж і цього обладнання Рівне обленерго для того, щоб вони могли його експлуатувати і в подальшому слідкувати за цим об'єктом і забезпечувати електроенергію будинки на цьому масиві.
Потому розглянули земельні питання, з приводу яких пакетами прийняли відповідні рішення. Ось так і завершилася остання вісімдесят шоста сесія цього скликання, після якої лави депутатів поповняться новими обличчями.